13 травня у швейцарському місті Базель відбудеться перший півфінал Євробачення 2025, де Україну представить гурт «Ziferblat» із піснею «Bird of Pray». Ця композиція не просто музичний номер, вона про втрати, біль, про тих, кого війна роз'єднала. Проте водночас це пісня надії, молитви та сили. Назва «Bird of Pray» – це гра слів, що символізує мир, духовність і прагнення до свободи. У центрі образ пташки, яка, попри вітер і бурю, все одно летить додому. Ziferblat виконують пісню українською та англійською мовами, поєднуючи сучасне звучання з глибокими емоціями та національними мотивами. Їхній виступ – це голос мільйонів українців, що щодня виборюють свою гідність і мріють про мир. Україна виступатиме під номером 5. Трансляція першого півфіналу розпочнеться 13 травня о 22 годині за київським часом.